Шановні українці, з початком нового 2015 року хочу з вами побалакати про владу і народ, про співвідношення народу і влади. Ми жили в Радянському Союзі, коли не можна було організовуватися для загального якогось там опору, тому що всякий опір закінчувався тюрмою і Сибіром. Тепер живемо в умовах демократичної України. Ми маємо право організовуватися і в партії, і в громадській організації, і в будь-які інші там тимчасові організовані дії і так далі. Отже ж, що таке влада? Влада в будь-якій країні і, мабуть, завжди це сила, яка протистоїть народу. Ну, вона може бути з народом у відносинах конструктивних, може бути у відносинах співпраці, може бути у відносинах напружених і так далі. Але завжди влада – це люди, і люди у владі мають свої інтереси. Тому реально, коли говорити про об'єм прав людини, то між владою і народом є завжди і постійна боротьба. Ця боротьба полягає в тому, що влада хоче як можна більше зменшити права громадян, а люди прагнуть як можна більше зберегти собі прав. Тобто реально так є, що ніби між владою і народом є віровка, і постійно віровку цю тягнуть. Народ тягне до себе, влада тягне до себе. Чим більше влада тягне віровку ту до себе, тим вона більше обмежує права людей. І чим більше люди тягнуть віровку на себе, тим вони мають більше прав і менше свободи державної бюрократії. Отже ж, виходячи із такого співвідношення реального, треба думати, що в теперішніх умовах ми обрали нову владу, новий парламент, новий президент, реально маємо нову владу. Ця влада ніби добра, і Верховна Рада тепер має більшість нашу, таку патріотичну, демократичну, але знаємо, що влада має оту свою тенденцію до самозабезпечення і до обмеження прав. Тому ми, громадяни, маємо думати про те, як не дати цій владі, відносно добрій, відносно нашій, як не дати їй забюрократизуватися і діяти проти народу.
То для того, щоб це робити, треба пам'ятати, що чесність влади – це дуже відносна величина. Ця чесність до народу, вона буде тим більшою, чим більший буде контроль народу за владою. Запорука чесності влади не в самих людях у владі, а в нашому контролі за владою. В контролі. Отже ж, як робити цей контроль? Ну, формально Верховна Рада ухвалює закони і там постанови Кабінету міністрів і так далі. Це все зрозуміло. Але наше суспільство ще не структуроване. У нас після того, коли було недавно 203 політичних партії, ну, багато із них були створені олігархами, ці партії розлетілися, розсипалися, їх немає. Але структуроване суспільство – це таке, в якому існує 3, 4, там 5 політичних партій. Кожна партія опирається на мільйони виборців своїх. Коли відбуваються вибори, то 2-3 партії укладають між собою договір, вони в Верховній Раді або в парламенті, вони становлять свою більшість, а інших там одна чи дві партії йдуть в опозицію. Така структуризація парламенту, вона робить його конструктивним і дуже працездатним. У нас такого ще поки що не було. І в нас зараз ще немає тих трьох, чотирьох чи п'ятьох ідеологічних партій. Ще ми не доросли до того, щоб і наше суспільство, так, політична система так структуризувалася, і щоб і в нас було 3-4 політичних партій ідеологічних, які би опиралися на мільйони виборців. У нас поки що все в перехідному стані, партій багато, і кожна із них тимчасово створилася недавно, ідеологія ще її не стабілізувалася, і невідомо, чи вони ідеологічні, чи вони ще не мають ідеології і так далі. Тобто ми живемо у перехідний період. Цей перехідний період обтяжується війною із Московщиною. Це зобов'язує нас, зобов'язує всіх громадян України з одного боку контролювати жорстко діяльність партійних державних органів, а з другого боку допомагати цій же владі організовувати армію і організовувати боротьбу проти агресорів московських. Отже ж, хотів би підкреслити, що для того, щоб суспільство було активним, навіть ще недостатньо структурованим, необхідно, щоб кожен громадянин, ну, брав участь у яких громадських організаціях, політичних партіях і так далі. У нас цей показник страшенно низький. Якщо взяти Канаду чи Сполучені Штати, То там майже немає такої людини, яка би не була в якійсь громадській організації. А переважно людина є в одній, у двох, навіть у трьох громадських організаціях. Це висока громадянська активність. Оця висока громадянська активність, вона показує, що люди мають відповідальність за стан справ у Україні, в своїй країні. У нас поки що не розвинуте таке почуття. Ми ще не зовсім перетворилися із рабів комуністичної деспотії в громадян незалежної України. І у нас поки що не розвинуте те почуття відповідальності кожного громадянина, щоб він відчував, що від нього, від його поведінки, від його голосування залежить майбутнє України, залежить стан в Україні. Тому я закликаю вас усіх думати про боротьбу на фронті проти московських агресорів, але також включатися в громадське життя, чи це політичне, чи це громадських організацій і так далі, і проявляти цю активність для того, щоб контролювати діяльність влади. Владу необхідно покращувати, владу необхідно тримати в напруженні, тягнути оту вировку, про яку я вже сказав, на себе як можна більше. Тоді, власне, народ, ми з вами маємо гарантувати найбільшу справедливість у суспільстві. Дай Боже нам успіхів, дай Боже всім нам швидше перемогти Московію і здобути свободу для національного розвитку, культури, промисловості і всього іншого. На все добре.